Захист від електронного концтабору коштує 1000 гривень. Повний захист від будь-якого електронного концтабору та збирання ваших даних. Юридичний захист коштує 1000 гривень. Що саме в це входить? Повний юридичний супровід захисту вас від посягань системи. Тому сума за знання мої. Саме так. Ніхто з юристів цим не займається, не захищає. На жаль, українців від свавілля електронного концтабору. А я вас зможу захистити за 1000 гривень від електронного концтабору. Якщо тобі потрібна юридична консультація зі звичайного права або відповідь на юридичне запитання, це коштує 300 гривень. Розгорнута відповідь коштує від 500 до 1000 гривень юридична письмова консультація. Консультація з кримінального права і процесу коштує від 100 до 300 доларів. Консультація стосовно теми ТЦК та СП коштує 500 гривень. Складні випадки коштує 1000 гривень. Вихід із статусу фізичної особи коштує 500 гривень. Складання заяви в суд коштує 1000 гривень. Складання позовної заяви в суд 1500 гривень. Звертайся, тобі це треба тут і зараз. Підписуйся на цей YouTube канал, поширюй це відео в тренди YouTube. Доб'ємо до 10 тисяч разом. Став лайки, вподобайки, репости це відео в соціальних мережах. Разом до перемоги. Якщо хочеш стати спонсором каналу, нажми кнопку «Спонсорство» в описі до відео. Якщо в тебе є юридичні запитання до мене стосовно вашої справи чи будь-якого запитання, звертайся на електронну пошту, яка вказана в описі до каналу і в описі до кожного відео.